Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Облгазам більше не треба буде платити за доставку газу та передавати показники лічильника. Кабінет міністрів України планує забрати у них такі повноваження. З травня мільйони українців стали користуватися послугами постачальника а, компанії «Нафтогаз». Втім, і донині облгази збирають плату за розподіл газу та приймають показники лічильників. Невдовзі це може змінитися. Кабінет міністрів розробив проект постанови про внесення змін до порядку проведення розрахунків за послуги з розподілу природного газу. У документі е, йдеться про наступне. Тепер щодня буде здійснюватись переказ коштів, що надходять на поточні рахунки зі спеціальним режимом використання операторів газорозподільчих систем виключно на поточний рахунок суб'єкта ринку природного газу, на якого покладаються спеціальні обов'язки щодо реалізації природного газу операторам газорозподільних систем. Поточний рахунок постачальника за періодами постачання з листопада дві тисячі двадцять першого року по лютий дві тисячі двадцять другого року, поточний рахунок оператора газорозподільної системи та поточний рахунок оператора газотранспортної системи. В чому ж тоді полягає нововведення? Нині чинна редакція передбачає, що перерахування коштів здійснюється на рахунки операторів газорозподільних систем, поточний рахунок оператора газотранспортної системи. Таким чином, з документа буде вилучено операторів газорозподільних систем, а гроші за розподіл газу планується відразу перераховувати на рахунку Нафтогазу. Отака інформація стосовно оплати а, за доставку газу та передачі показників лічильників. Тож слідкуємо з вами разом надалі, а, чи Кабінет міністрів все ж таки забере дані повноваження у облгазів, чи поки що це просто а, вони про це говорять. Як буде надалі, будемо слідкувати разом з вами. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.